Добрий день. Давайте ми з вами перевіримо домашні задачі. Вони вже настільки звичні для вас, мабуть, що ви повинні їх щелкати як горішки. Але давайте подивимось, так ли воно на самом деле. 3.22, але це задача з попереднього розділу, тому вона не зовсім на тепловий баланс і таке інше. Але вона із теми молекулярна фізика, так. 3.22. Чому зліпаються добре відполіровані скляні, металеві або керамічні пластинки? Ну, мабуть, ви здогадались, що якщо ми дуже гарно поліруємо, то при этом всі шорсткості, вони видаляються. А що це означає? А це означає, що ми можемо ці відполіровані боки пластин можемо наблизити на відстані, які порівняні з розмірами молекул. А якщо це так, то на таких відстанях вже починають помітно проявлятися сили взаємодії між молекулами. І тоді вже молекули будуть притягатися, тобто вже буде молекулярне притяження. Але це добре дивно, це буде у нас зараз, одну секундочку. Ну, сподіваюся, що секундочка пройшла, тому можна слайд. Я не пролистнула, тому листаємо. Дивіться. Ось таким чином можна було записати вашу відповідь, але якщо ви записали трошки іншими словами, це теж можливо, але важливо, щоб ви при цьому вказали, що ми поліруємо і наближаємо пластини до такої відстані, що будуть помітні сили притягання між молекулами. Якщо це відмітили, то ви гарно попрацювали, і це правильне розв'язання задачі. Добре, рухаємось далі. Далі у нас дві задачі на тепловий баланс. В обох задачах потрібно було знайти температуру кінцеву, але різні умови задач, ну, і само собою так должно бути. У сталевий чайник масою 500 грам, температура якого дорівнює 24 градуса Цельсія, налили 500 грам гарячої води з температурою 90 градусів Цельсія. Яка температура встановилася в чайнику? Дивимось, в нас в систему інтернаціональної потрібно маси перевести, тому що ми будемо рахувати, і потрібно буде це скорочувати. У нас є така можливість. Але якщо хтось прям дуже-дуже наперед мог порахувати, то ось тут, коли ми маси отримуємо, можливі варіанти, але краще не заморачуватися і переводити в таких ситуаціях в систему інтернаціональну. Табличні дані ми беремо питому теплоємність у сталі і у води. Гаряча вода віддає тепло, чайник отримує тепло, ось це дві кількості теплоти, везде кінцева температура мінус початкова, і рівняння теплового балансу – це дві кількості теплоти. Але коли я буду підставляти, мені потрібно було вміститися на один слайд, тому я трохи компоную це, і я відразу відкривала дужки. Дивіться, тоді ми розкрили дужки і групіруємо доданки, слагаємо з температурою. Тоді ми температуру виносимо за дужки, то, що з температури воно входить в знаменник, а то, що все інше, ми переносимо через знак равенства, і це буде в нас чисельник. Ось такий вираз, але потім, коли ми перевіряємо одиниці, ми бачимо, що у нас в чисельники і знаменники в нас математично однакові вирази, тому ми можемо перевіряти тільки для одного слагаемого доданка, да, в чисельники і також в знаменники. Тоді буде це джоуль кілограм градус Цельсія, М кілограм, Т градус Цельсія. Це джоуль кілограм градус Цельсія, М кілограм. Джоуль кілограм градус Цельсія і кілограм. Ні, градус Цельсія ось цей, ось цей, оцей джоуль кілограм градус Цельсія, то оце С, теплоємність, а от маса кілограм. Все, тепер все добре. Скорочуємо всі два рази кілограми, один раз джоуль, один раз градус Цельсія, остається градус Цельсія. Далі підставляємо числа і отримуємо відповідь 83 градуса Цельсія, ну приблизно. Сподіваюсь, ви також отримали результат правильний. Наступна задача 5.51. Тут нам не дают ни массу, ни объем. Нам говорят, что у кастрюлю наливают 8 повних склянок холодной воды за температурой 10 градусов Цельсия и 5 повних склянок горячей воды за температурой 80 градусов Цельсия. Яка температура встановиться в кастрюлі? І теплоємність кастрюлі не враховуйте. Ну, на самом деле тут що в нас таке? Ми можемо брати як об'єм цієї склянки, так і масу води в цій склянці. Але в нас, якщо ми беремо об'єм, то нам не потрібно, безумовно, буде потім враховувати густину, ми її скорочувати будемо. Але тоді ось сюди я тільки це написала, тому що я буду масу води враховувати. А якщо ви сюди враховуєте об'єм, тоді здесь, крім питомої теплоємності, потрібно ще і густину вказувати. Я сказала, що, мабуть, обійдусь. Ось, тоді у нас є 8 склянок для холодної води і 5 склянок для гарячої води. Ну, температуру ми вказали. Знов віддає гаряча вода, отримує холодна, але тепер формула отак дивно виглядає. І коли ми запишемо рівняння теплового балансу, в нас питомі теплоємності і маси, одиничної маси одної склянки. Тобто розуміємо, що у нас М – це маса одної склянки. Вони скорочуються. І тоді ми розкриваємо дужки і знов перегруппировуємо, отримуємо ось таку формулу. Але здесь у нас одиниця вимірювання є тільки у температури, а все інші величини без одиниць вимірювання, тому я тут окремо одиниці вимірювання не перевіряла. Просто поставила температури з градусами Цельсія. Отримала 37 градусів Цельсія. Сподіваюсь, ви теж отримали таку ж відповідь. Все, мабуть, ви молодці, і ми можемо з вами заслужено відпочивати на вихідних. А зустрінемось вже на наступному тижні. До зустрічі!